Привіт, я Аша, розшукова собака поліцейська. Я лабрадор і мені чотири роки. Коли мене питають, що означає моє ім'я, я цитую свого напарника Євгена, тому що тільки він так влучно може розшифрувати ці магічні три букви мого імені – відданість, щирість та вірність. Від себе ж додам, що ще я дуже емоційна пані.
Їй було два місяці тоді, коли вона потрапила до мене. І відразу було зрозуміло, що ця собака має дуже гарні задатки для несення служби. Тобто вона була мотивована, дуже активна собака, фізично здорова, гарно нюхала. І це, власне, привело до висновків того, що вона повинна бути саме розшуковою собакою.
Цей світ, він такий запашний. Ще з самого маличку я все пізнавала носиком. Мама казала, що так я вчилася розуміти, де яка іграшка, хто свій, а хто чужий. Та це в мене, напевно, в крові. У нас вся родина – справжні службові герої.
В неї дуже розвинутий орієнтувальний інстинкт, в неї була потреба відчувати цей світ саме через нюх. Це, напевно, п'ятдесят відсотків того, як собака пізнає цей світ. І я помітив, що вона постійно носиком до землі щось там вишукувала.
Пам'ятаю, як мені виповнився один рік. Тоді був мій перший справжній виїзд. Щоправда, спочатку мене перевіряли. Я йшла другим номером, і вже після іншої собаки кінологи дивилися, чи добре я впораюся. І я, я їх не підвела. Мій хвостик тоді, здається, ледь не відвалився від гордості.
Дуже добре вдається фізичні вправи, це смуга перешкод. Непогано це вправи з нюхом, тобто слідова робота, пошук стрільних гільз, а також вибірка речей. Але трішки потрібно попрацювати над вправами, які потребують спокою, тому що дана собака, вона дуже емоційна і їй важко всидіти на одному місці.
Та як я можу спокійно сидіти, коли я ще й собака психоемоційної підтримки? Це такий важливий проект для наших ветеранів та їхніх родин. І знаєте, моя емоційність там дуже потрібна. Особливо зараз, у такий непростий час. Моя радість – це їхня маленька надія.
Інтелектуальні здібності надзвичайно високі, вона розуміє конкретну ситуацію, де вона може поділитися своїми позитивними емоціями з оточуючими, а коли їй потрібно увімкнутися в слідову роботу і знайти, можливо, якісь предмети, які втратив там злочинець, коли втікав, або і інколи привести до його будинку, або до цієї людини. Найбільш примітний випадок був, коли злочинець втікав і він викинув ніж. І нас викликали саме знайти той ніж, і Аша дуже добре це зробила. Особу вже на той момент піймали, і слідчо-оперативній групі потрібно було саме докази, що це він зробив.
Чи буває у мене поганий настрій? Звісно ж, буває. Наприклад, коли Євген йде у відпустку чи лікарняний, тоді я трохи депресую і навіть можу сплакнути. Ну я ж емоційна лабрадорка.
Щоб такого не виникало, кінолог змушений прикладати максимум зусиль, щоб собака у неробочий час гарно відпочивала, щоб у неї було адекватне фізичне навантаження та інтелектуальне навантаження, а також регулярні тренування. Тому буває таке, але зазвичай вдається ввімкнути її в робочий стан і показати результат.
Ви запитаєте, чи не страшно бути поліцейською собакою? Звісно, є ризики. Ми ж шукаємо злочинців, речові докази, наркотики, вибухівку, небезпечні предмети. Але мій Євген каже, що з правильною амуніцією та тактикою все можна зробити безпечнішим. А ще найважливіше – це наш міцний емоційний зв'язок. Коли ми разом, нам нічого не страшно.
Емоційний зв'язок кінолога та його чотирилапого напарника є дуже важливим, і це, напевно, є основою, на якій базується плідна робота цієї команди.
І про мої маленькі слабкості. Ох, як же я люблю смачненьке! Всі лабрадори такі, правда? А ще я обожнюю діток. Вони такі щирі, з ними я сама стаю маленькою і радісною. А мрії? Ой, у нас з Євгеном велика мрія – вигравати кубки на кінологічних змаганнях. Але поки що ми старанно працюємо, щоб приносити користь нашій рідній Україні, щоб на вулицях було спокійно і безпечно.